В Ужгороді до Міжнародного дня танцю, попри примхи погоди, таки відбулися танцювальний флешмоб та концерт. Під бій барабанів від Православної набережної через пішохідний міст до Театральної площі пройшов парад танцювальних колективів. Очолив колону ансамбль мажореток Ужгородського коледжу культури та мистецтв. Спочатку всі учасники виконали наймасовіший український танок. Потім відбувся концерт. У програмі танці від народних до сучасних, від етнічно-українських до східних, індійських. Захід провели із четвертої спроби. Тричі його переносили через дощ, великодні свята та задіяність колективів у численних культурних заходах. Цього разу негода насторожила танцівників, але не налякала. Колективи подарували місту справжнє свято танцю.
І керівникам.
जिस्म में रूह में इश्क रवा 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 रवा, इश्क नजर में, इश्क बशर में, अक्स में।
Ваші оплески!